Вітаннячко, другокласники та любі батьки другокласників! Ми починаємо з вами цикл уроків, де будемо розбирати підручник Оксани Карпюк та вчити щось додаткове для вас і поринути у світ англійської мови, яка дуже красива і дуже корисна. З вами ми будемо грати, співати і вчити все дуже весело. Ну що ж, почнемо перший урок? Ну що ж, наші любі другокласники, почнемо наш урок. І ви зараз можете гордо сказати, що ви навчаєтесь тепер second year, у другому класі. I am in the second year at school. Я у другому класі. Welcome! Окей, давайте почнемо з вами з повторення наших правил читання. Revise reading rules. Повторимо правила читання. Як прочитаємо це слово? D, E, D. Dad. Давайте прочитаємо разом такі ж. Cat. Sad. Jam. Am. And. An. Sam. Ant. Stand. Clap. Has. Які ми молодці. А ось це слово М, А, М. Mom. Спробуємо такі ж самі. Up. Fun. Run. Jump. Run. Duck. Mom. Up. А ось це слово D, O, G. Dog. Fox. Got. Hop. Bob. Ox. Doll. Frog. Tom. Run. А це слово П, И, Г. Pig. Six. Big. His. Is. Jim. Milk. Tim. Swim. Think. А ось це слово Т, Е, Н. Ten. Red. Hen. Pet. Ben. Ted. Ed. Bell. Pen. Friend.
Так, ви правильно згадали, це у нас наші A, U, O, I, E, але у закритому складі, коли з обох боків ми бачимо приголосні звуки, які закривають наш склад, і тому наші літери читаються Е, А, О, І, Е. Чи відрізняється Е? Широко відкриваємо рот, Е посміхаємося, коли вимовляємо. А тепер згадаємо відкритий склад. Це коли в кінці наших слів з'являється чарівна буква І, яка сама не читається, але відкриває наш склад. Так? І склад стає відкритим, тому що ось з'явилася голосна літера, хоч не читається. Ось, наприклад, ось в цьому слові cat, тому що не було І. А ось це прочитайте. Kate. З'явилася І, і тому читається як в алфавіті. Ну що ж, продовжимо. Jam, Jane, Dad, Game, Sam, Name. І ще трохи. Name, game, cake, Kate, snake, plane, take, table, case. Ну, і те ж саме відбувається з літерою I. Вона читається як І у закритому складі, а з'являється чарівна літера І, і все змінює, і вона починає читатися як I. Bike. Потренуємося. Six, five, his, kite, sit, ride, pig, nice. І ще трохи. Like, kite, ride, bike, nine, nice, smile, five, Mike, I. А якщо ми з вами спробуємо прочитати невеличкий текст. I am Kate. I am five. Мене звати Кейт, мені 5 років. His name is Mike. Mike is 9. Його звати Майк, йому 9 років. Kate, ride a bike. Катю, покатайся на велосипеді. It is a nice bike. Це красивий велосипед.
Mike, take a cake. Mike, візьми тортик. It's nice. Він добрий. I like cakes. Я люблю тортики. Ну, звісно, у вас все вийшло. І ми згадали всі ваші правила, всі, що ми вивчили у попередніх моїх відео для першого класу. Можете поглянути за підказкою. А зараз ми з вами продовжимо. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручнику? А у вашому підручнику перший розділ Unit 1. Here is my family. Ось моя сім'я. І ми з вами повторюємо, як називаються члени нашої родини. Тож, звісно, згадаємо, як ми з вами вітаємося. Hello. Як ми з вами представляємося? My name is Tracy. Мене звати Трейсі. І у цьому розділі ми вивчимо нове слово surname. Surname – це прізвище. My name is Click. Ану, спробуйте ви. Ну, у мене вийшло ось так. Hello, my name is Odarka. My surname is Serbina. So you can try. Ви можете спробувати самі. І давайте згадаємо, як в нас звуть членів нашої родини. Мама – це mom, тато – це dad, або ласкаво mommy, матуся, daddy, татусь. І, звісно, братик і сестричка. Sister, сестричка, brother, братик. Згадали? Ну і ще ось що згадаємо. Хлопчик англійською буде boy, дівчинка girl. А якщо в нас багато хлопців, що ж ми з вами робимо? Пригадуємо перший клас? Так, ми додаємо S. Boy – один хлопчик, boys – багато хлопців або двоє. Ось як на цій картинці, тобто більше, ніж один. Girl – одна дівчинка, girls – декілька дівчаток, дві або більше. Просто додаємо S. Friend – один друг, friends – більше, ніж один друг, друзі. А можемо просто сказати brother and sister – братик та сестричка. І всі вони разом хто? Дійсно, children – діти. They are children. Вони діти.
Ось на наших картинках можемо порахувати, кого скільки, так, і згадати. Бабуся – grandma, дідусь – grandpa. How many boys? Скільки хлопчиків порахуємо? One, two, three boys. Три хлопчики. Скільки дівчаток? Two girls, one, two. І одне немовлятко, незрозуміло, хлопчик чи дівчинка. А немовлятко, згадаємо, як буде baby. І ще в нас тут є mommy and daddy, мама та тато. І, мабуть, тітка та дядько. Aunt – тітка, uncle – дядько. How many boys in this picture? Скільки тут хлопчиків? Two boys – два хлопчики. А дівчаток? Two girls – двоє дівчаток. А тут two girls – двоє дівчаток. А тут two boys – двоє хлопчиків. А тут a boy and a girl. Або ми можемо сказати brother and sister. А всі вони на картинці 2, 3, 4, 5 children. They are children. А одна дитина буде child. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. Ну і подивилися. Here is my family. Mommy, daddy, sister and me. Ось моя родина. Мамо, тато, сестра та я. Here is my family. Mommy, daddy, brother and me. Ось моя сім'я. Мама, тато, братик та я. А тепер знайдіть фотокартку вашої родини і спробуйте згадати усіх членів сім'ї, які ви бачите, і скласти таке ж саме речення. А що у вас вийшло, можете написати у коментарях. A little bit more. Трохи більше. Ну, ми з вами вже зрозуміли, що щоб сказати, що чогось більше, ми маємо додати до слова літеру S. Як у нас було boy, boys. Або як у цьому прикладі cat – одна кішка, cats – багато кицьок. Але в нас є деякі правила. Наприклад, якщо слово закінчується на літеру O, то ми додаємо не просто S, ES. Potato – картопля, potatoes – картоплі.
Ось як ви тут бачите. Якщо слова закінчуються на ш, ч, с, кс, ми додаємо ES. Наприклад, dish – одна страва, dishes – багато страв. Sandwich – один сендвіч, sandwiches – багато бутербродів або сендвічів. Dress – одна сукня, dresses – багато суконь. Bus – один автобус, buses – багато автобусів. Fox – одна лисичка, foxes – багато лисичок. Якщо слово закінчується на літеру Y, ось так як слово baby, то коли у нас багато немовлят, Y змінюється на I і додається ES. Babies. Baby, babies. Це якщо перед літерою Y стоїть приголосна, а якщо голосна, то просто додаємо S. Toy, toys. Можете зробити собі скріншот цього відео, і щоб у вас це правило було перед очима, постійно про нього згадуємо, дивимося, і потроху-потроху ви його запам'ятаєте. Але в нас є такі слова, які змінюються не за правилом. Ось перше слово, з яким ми з вами зіткнулися, child – дитина, children – діти. Ще трохи подивимося. Man – чоловік, men – чоловіки. В першому слові man широко відкриваємо рот, у другому men говоримо трохи посміхаючись. Woman – жінка, women – жінки. Tooth – зуб, teeth – зуби. За таким же принципом goose – гуска, geese – гуси. За таким же принципом foot – стопа, feet – стопи. А є такі слова, які зовсім не змінюються. Fish – fish, sheep – sheep, deer – deer. Риба – риби, овечка – вівці, олень – олень. Теж можете зробити скріншот цього відео, так, щоб у вас було це правило, і підглядати до нього час від часу, доки не запам'ятаєте. До того моменту, як ви будете вчити у другому класі це правило, ви вже будете його знати разом зі мною. А ми продовжимо. What else is in your textbook? Що ще у нашому підручничку? А у нашому підручничку ми вчимося, як правильно розповідати про себе.
I'm a boy. Я хлопчик, скажуть усі хлопчики. I'm a girl. Я дівчинка, скажуть усі дівчата. I'm seven. Мені 7 років. I'm eight. Мені 8 років. I'm a pupil. Я учень або учениця. Одне слово для всіх. Далі ми говоримо про те, що ми любимо. I like TV. Я люблю телевізор. I like books. Я люблю книжки. А what about you? А що щодо вас? Спробуйте самі розповісти про себе. Можете навіть написати в коментарях. А зараз ми з вами вивчимо пісеньку, де ми дізнаємося, що ще ми можемо любити. I like. Прослухайте пісеньку.
I like the flowers, I like the daffodils, I like the mountains, I like the rolling hills, I like the fireside when the lights are low. Dum dia da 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 dum.
Let's learn a song. Давайте вивчимо цю пісеньку. I like the flowers. Flowers – це квіти. Здогадалися, як перекладається? Так, я люблю квіти. I like the daffodils. Daffodils – це нарциси. Ось такі жовтенькі або біленькі з жовтенькою серединою. Я люблю нарциси. I like the mountains. Mountains – це гори. Мені подобаються гори. I like the rolling hills. Мені подобаються пагорби, з яких зручно скатуватися вниз. Rolling – це саме ось такий ось нахил, так, з яких можна катитися. I like the rolling hills. I like the fireside. Fireside – вогнище, так, домашнє вогнище, у каміні, наприклад. Або якесь таке вогнище біля палатки у лісі. Так? I like the fireside. Я люблю вогнище. When the lights are low. Lights – це світло. Low – трохи приглушене, як на цій картинці. Так, коли світло трохи приглушено ввечері, на Різдво, коли можна запалити свічку, так, і розповідати чудові казки. Ну і приспів просто дум-діада, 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 дум-діада. Ну, повторюю зі мною. I like the flowers.
I like the daffodils. I like the mountains. I like the rolling hills. I like the fireside when the lights are low. Ну що ж, зараз перемотуйте знову назад на пісеньку і співаємо всі разом. Ну що ж, ось і кінець нашого уроку для другокласників. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, нехай ваші батьки напишуть щось у коментарях для мене. Або, якщо вам щось не зрозуміло, звісно, задайте питання, і я обов'язково вам відповім. А зараз підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, поширте серед друзів. І якщо у вас є старші братики та сестрички, для них є окремий плейлист на моєму каналі для семикласників. Там теж дуже багато корисної інформації. А ми з вами прощаємося до наступного уроку. Bye-bye!